Любі мої, всім привіт! Отже, ми дійшли до літніх каталогів Oriflame, а саме до огляду мого замовлення за восьмим каталогом 2023 року. Цей каталог діяв з 5 до 24 червня, і зазвичай літо – період гарних знижок та пропозицій від компанії. Деякі з них ви побачите в цьому огляді. Нагадаю, що всі продукти з асортименту компанії, в тому числі ті, які я вам демонструю в своїх відео, можна замовити з кешбеком 15%, а також отримати додаткову привітальну знижку 15% на своє перше замовлення. Всі посилання на онлайн-магазин знайдете в описі під цим відео. Отже, поїхали. Перш за все, в каталозі номер 8 вийшла новинка туші 5 в одному з ефектом HD в синьому відтінку. І подея кольорові туші, на жаль, зараз у компанії не в фаворі, хоча раніше було їх багато в різних лінійках. Я замовила собі декілька штук. Особливість цієї туші – гладенька спинка, яка дозволяє гарно профарбовувати вії від коренів і робить їх більш чіткими. І зараз ми подивимось з вами на цю туш, як вона виглядає у житті. Я зараз розпакую її на камеру. Що мені подобається, так це те, що оріфлеймовські туші зараз ось так от запаковані. Тобто ви одразу бачите, що це новий продукт. І давайте дивитись щіточку. Ось який в неї насичений синій колір. І ось, бачите, гарно зверху можна побачити. Це фіолетовий, це колір самої щіточки, і ось синя туш. Ну і як вона буде? Ось такий гарний синій колір.
Ще одна новинка – це чоловічий парфум Venture Power в оновленому форматі. Аромат відноситься до ароматичних водних. В піраміді в нього сицилійський бергамот, чорний кардамон та пачулі. Стійкість туалетної води, і це по-справжньому літній аромат, який не буде дуже нав'язливо звучати в спеку. Зазвичай такі парфуми з такими композиціями полюбляють юнаки та молоді чоловіки, але як офісний повсякденний варіант Venture Power і, в принципі, вся лінійка цих чоловічих парфумів підійде і більш дорослим поціновувачам цитрусових та пряних нот в парфумах. Діяла акція, і тому я замовила два таких аромата, бо при придбанні двох ароматів була акція каталогу 60% на кожен. Також в каталозі номер 8 продовжувалась акція знижка 50% на щітки для волосся при купівлі будь-якого продукта з нової серії для догляду за волоссям Duologi. І трішечки поміркував, я вирішила, що мені конче треба нову масажну щітку з такою знижкою, і щоб отримати 50% знижки, я собі замовила на тестування шампунь від випадіння волосся з серії Duologi. Ну, як бачите, ця щітка в мене ще запакована, бо насправді стара така щітка, вона ще працездатна, тому ця новиночка чекає свій час.
Також я не змогла оминути в цьому каталозі засоби для догляду за волоссям в саше з серії Love Nature. А саме скраб для шкіри волосся з активованим вугіллям і маску з екстрактом банана. При замовленні двох засобів кожен можна було придбати зі знижкою майже 50%. І ці два засоби це продукти, якими я вже користуюсь давно, як тільки вони з'явились, а це вже декілька років, і, в принципі, дуже і дуже задоволена їх якостю. Крім іншого, це мегазручний формат для продуктів, якщо вам доводиться подорожувати. Ну і останні продукти в моєму замовленні за восьмим каталогом – це парфумовані кулькові дезодоранти. Знижка на них складала майже 60%. Це пропозиція з останньої сторінки каталогу була. І, як ви бачите, в мене тут з того, що залишилось, це чоловічий Be The Legend аромат парфумованої води, аромат парфумованої води Giordani Gold Man, оновлена версія, і жіночий аромат Volar Moments. Ще раз підкреслю, що такі продукти, як парфумовані дезодоранти, як лосьйони, як парфумовані креми, це найкращий спосіб познайомитись з новим для вас ароматом без розочарування. Бо доглядові продукти в будь-якому разі ви будете використовувати. Ціна в них набагато нижча, ніж у парфума, і ви зможете гарно посмакувати новий для вас аромат.
Всього було 5 видів, хоча залишилося лише 3, і давайте я про кожен з них розповім. Значить, Volar Moment – це в нас нота несолодкої троянди. Дуже класний, до речі, аромат. Рекомендую тим, кому подобаються трояндові аромати. І ще ви не знайомі з Volar Moment, спробувати цей аромат. Giordani Gold Man – це класика компанії Oriflame серед чоловічих ароматів. На початку 2023 року був перевипуск цього аромату. Трошки за відгуками клієнтів змінилось його звучання, тому також я рекомендую замовляти або пробник, або ось такий от варіант, бо він не набагато дорожче пробника коштує. Пробники зараз десь біля 10 гривень штука, а по знижці такі кулькові дезодоранти можна придбати десь за 55-65 гривень. І от якраз той випадок, коли ви можете познайомитись з новим і протестувати новий запах, не витрачаючи багато коштів. Be The Legend – це один з бестселерів з східно-деревинної групи. І якщо Giordani Gold Man вважається ароматом для більш дорослих чоловіків, ну, як мінімум, зазвичай його такі більш дорослі клієнти беруть, то Be The Legend однаково популярен як у молоді, так і у її батьків. Ще раз нагадаю, що всі продукти, які я вам тут показала і показую в своїх оглядах, можна замовити з кешбеком 15%. Це сталий кешбек, який нараховується вам на кожне замовлення. Більш детальні умови, а також таймінг по продуктам ви зможете знайти в описі під цим відео. Ну, а це ось таке невеличке замовлення моє по восьмому каталогу. Дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте лайк, якщо воно вам подобається. Пишіть в коментарях, які продукти з тих, що ви побачили у відео, ви вже пробували і які з них вам сподобались чи не сподобались. І до нових зустрічей у наступному відео. Ми продовжимо розбирати мої замовлення за літніми каталогами 2023 року.